Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Подивіться, яка в мене краса. Це від синочків, це від чоловіка.
Іди взувайся. Бігом.
Їдемо ми вже е, на день народження, і я вже все запакувала. Добре, іди візьми. Беру ось еклерчики.
Що шукаєш там?
Ці теж хай будуть, бо дуже їдять, Давід дуже любить, то я вже наперед, <laughs> щоб було йому що брати, поки не почали їсти. І чизкейки.
Твої життєві тривозі, смутку чи журби, не треба іншим дорікати. Не плач, як горе враз прийшло, є люди, що страждають більше. Як би Ти ж моя дитино, я батько твій, чому ж, сину, з дому йдеш, йдеш шукати щастя, а чи знайдеш?
Ой, як тут гарненько. Ми вже приїхали. Яка тут краса? Тут настільки видно весну. Ми їхали, все зелене, дерева, трава. Ну, неймовірно гарно. Я так тішуся. В нас в місті там не так видно, серйозно. А тут ти розумієш, що весна прийшла, літо скоро. Подаруємо ми гроші, чи я вже казала. Саме краще. Дивіться, яка тут краса.
Різні тортики, желейки, київські, печиво, еклери і там ці є. Ось такий тортик. Коротше, тут зараз процес проходить приготування, я допомагаю що-небудь. А тут, дивіться, як гарно накрито. Так по-весняному. Вау! Класна ідея взагалі. Це таке гарне весняне, літнє. Ось уже принесли шашлик, який смажили. Цього разу робила Наталка, заправляла. Вийшов неймовірно смачний, м'який. Мені так сподобався, я собі на майбутнє запам'ятаю цей рецептик. І показую вам стіл, який вже накрили, що наготувала. Вона напекла ковбаси домашньої, перчик фарширований, салат олів'є, хлібчик, реберця, крильця. Все запечененьке, салат шуба, шашлик дуже добрий був, овочевий такий салат свіженький та молода картопелька. Все було неймовірно смачно, стільки всього. Дуже було приємно їсти домашню їжу, тому що вже якось заскучали, інколи хочеться уже чогось іншого, а це ми відкрили такий сезон. І тут я вже показую, як ми вітаємо Мирославу нашу, племінницю мою. Єфрем хотів їй, я просила, щоб він обняв, але він показує їй курочка Кока. Всі вітають, дуже раді, що їй вже вісімнадцять років, вона вже виросла, така дівчинка. Пам'ятаю, колись я її глядила, маленько носила, а зараз їй вже вісімнадцять років. Дуже швидко час іде. Оксана теж з Петєю привітали. І вже всі готуються сідати за стіл.
Вона дуже любить макарони.
Всі сидять, відпочивають. І зараз ще можемо чайку попити.
Зараз наша Мирославка еще
Дивіться, це подарили ще Наталки на День матері.
за.
Їдемо ми вже додому. І щойно не встигла вам засняти, такий дощ падав, що просто <laughs> великий такий геть по цих, по стеклу, так праскало. Дуже великий дощик падав, блискає, погримує. Ну нічого, слава Богу за це теж. Дощик треба теж, подивіться знов. Навіть не видно нормально. Ну що, я всім дуже вдячна за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока. Тільки подивіться.